Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Це громадська організація «Майдан. Громадський контроль» та до газети «Права України» звернулися, значить, родичі Петрунькова Сергія Євгеновича стосовно того, що він незаконно сьогодні перебуває під вартою по сфальшованій справі. Я хочу сказати, що ми провели коротенько зараз громадське розслідування і журналістське розслідування, встановили, що, знаєте, справа сфальшована. І мій адвокату, який приймав участь на Майдані, захищав наших хлопців, які незаконно притягувались по тим сфальшованим справам, то ви знаєте, то я хочу сказати, що сьогодні наша доблесна міліція, прокуратура, вони їх перещеголяли. Вони сфальшували справу взагалі, висосали її з пальця, і вся справа ґрунтується на тому, що Сергій відмовився давати хабарі, так сказати, за той дах, платить дань, значить, нашим чи вашим новим керівникам міліції.
В чому суть справи?
Ну, я ж до цього доходжу. Суть справи полягає в тому, що деяка там людина, вона начебто везла в Україну автомобіль, який був з польськими номерами. Значить, до речі, по матеріалам справи ми встановили, значить, що на цей автомобіль він начебто офіційно отримав доручення 3 серпня 2016 року. Але вже 2 липня у нього цей автомобіль начебто викрали, розумієте? Тобто не було ще автомобіль, який вже викрали в нього. Саме цікаве те по матеріалам справи, що начебто він перебував в Кам'янці-Подільському 2 липня. І в нього, значить, забрали, значить, цей автомобіль. І він тільки лише 6 липня звертається в міліцію, що начебто в нього вкрали автомобіль. Ну, знаєте, я хочу вже сьогодні сказати ствердно, що ніякого автомобіля не було, ця справа сфальшована. Знаєте, матеріали справи є відомості, які вказують на конкретне фальшування справи, на конкретне замовлення і
Які? Називайте їх.
що ви хочете сказати, що я вам назвав? Я можу показати зараз матеріали справи. До речі, по протоколам. Наприклад, от заява про злочин була там написана о 16 годині 45 хвилин, і начебто потім цей потерпілий дає пояснення слідчому о 20:25, закінчив о 21 годині. Але в цей час він вже перебував по азімутам, це показали розпечатка телефонів в іншому місці. Вже там два села було, вони в мене написані, я просто пам'яті не пам'ятаю.
Тобто всі матеріали сфальшовані. Більш того, документів.
Чому звинуватили, послухайте мене, будь ласка, ви говорите про сюжет. Чому звинуватили хлопця?
Тому що він відмовився давати дань бандитам, злочинцям в погонах. Ось чому його звинуватили. Проти нього сфальшували справу і зараз хочуть його посадити за те, чого він не скоював. Розумієте ви чи ні? Ось в чому саме головний смисл цієї справи. Я ж вам сказав, що немає жодного документу, доказу того, що він був причетний до якогось злочину.
Які є докази того, що він цього не зробив? Ви можете мені конкретно перелічити?
Ну, значить, конкретно давайте по матеріалам справи. По матеріалам справи фігурує якийсь телефон Лайф, начебто Петруньков 29-го з Києва дзвонив цьому потерпілому і казав про те, що він готовий у нього купити автомобіль. В цей час по матеріалам і документам, які є, Петруньков перебував в Кам'янець-Подільському. Це перше. Друге, значить, начебто 2 числа ця людина подзвонила знову, і вона з Києва рухалася на Кам'янець-Подільський. Це по матеріалам справи, по тому телефону перепечатано. У нас є сотні свідків, які бачили, що в цей день Сергій перебував в бані. Він не міг одночасно бути в Києві і 8 годин ранку бути в бані в Кам'янець-Подільському. Цього недостатньо? Далі. Значить, цей пан, що? Кам'янець-Подільський. Да. Значить, потім після бані Сергій поїхав на дачу, там перебував постійно. Є докази, є свідки і так далі. По тому, що є, значить, ця людина, яка начебто продавалася автомобіль, вона його не могла продати, тому що не було документів. Автомобіль був не розтаможений, на нього не були видані будь-які офіційні документи. Вони могли продати, просто не наклеїли, розумієте? А в нас їх роблять дурнями. Кажуть про те, що нас міліція свята, вона піймала злочинця, і самі злочинці. Вони скоїли злочини, сфальшували справу. Ну, більш того, ви, мабуть, знаєте, що Петруньков Сергій Євгенович, він був волонтером, він допомагав нашим.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.